Удосвіта 22 квітня до поліції звернулась мешканка Калуша. Вона повідомила про вибух невідомого предмета у під'їзді п'ятиповерхового житлового будинку.
Попередньо було встановлено, що ймовірно здетонувала граната. Вибух стався на сходовій клітці між першим та другим поверхами. Внаслідок інциденту постраждав 49-річний місцевий мешканець. Чоловік з травмою стегна госпіталізований до Калуської центральної районної лікарні.
Потерпілий раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності та перебував у розшуку за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків.
Місце події ретельно обстежили вибухотехніки обласної поліції. Вилучені фрагменти боєприпасу уже направлені на експертне дослідження. Слідчі Калуського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі триває досудове розслідування.
Поліцейські встановлюють усі обставини вибуху та джерело походження вибухового пристрою. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».